Добрий день з міста Харкова, або доброго вечора, ми з України, як нас кажуть.
Люди почали самі бігти до церкви, люди почали бігти за допомогою. Хотілося б жити якось інакше, але на це все була Божа воля.
Тут такие бронежилеты <laughs> вот, надевать.
Ми чуємо в нашому районі також ці обстріли, і до нас прилітає.
И пишут некоторые, мы под Божьей защитой.
Бог давав силу, Бог давав мудрості, давав таке натхнення для того, щоб працювати для слави Його.
Слава Богу, брати та сестри. Місія Вефіль везе допомогу в місто Харків. Дуже багато людей, які потребують зараз допомоги. Є люди, які нам допомагають також і фінансово, і продуктами харчування. Все це їде тим людям, хто має в цьому потребу. Хай всіх благословить Господь.
Ми знаходимося на пункті видачі гуманітарної допомоги у Харкові. Можете побачити, яка кількість людей приходить. Дехто займає чергу з 4 а то й 5 ранку для того, щоб отримати продуктові набори, речі і необхідні засоби.
Мир Божий усім. Ми є церква Ковчег, місто Харків. Не так давно, 5 років тому, утворилася ця церква на території Пісочина, де безпосередньо за невеликий період часу, приблизно 2 роки тому, ми вже побудували будівлю, в якій збираємося. Майже з першого дня війни Відгукнулося дуже багато церков, найперше. І ми хочемо сказати велике дякую тим церквам, які не забули про церкву "Ковчег" в Харкові. Ми отримали дуже багато допомоги. І щоб далі щось з цією допомогою робити, ми думали, як далі її реалізовувати. З перших днів дуже багато людей потребувало допомоги. Не мали що їсти, не знали, за що купувати, і всі бігли до церкви. Взагалі було багато дуже планів в нашій церкві, але прийшов такий період, коли люди почали самі бігти до церкви, люди почали бігти за допомогою. Бог нам якось подарував таку добру можливість для того, щоб допомагати іншим. В перші дні війни ми почали займатися такою соціальною роботою.
Ми видаємо тут гуманітарну допомогу, ось хлопці видають. Люди слухають Слово Боже. Після цього вони при виході отримують пакунок з гуманітарною допомогою. Приходить приблизно 2 рази в тиждень до 1000 людей. 800, 900, 1000 по-різному.
Ми привчили так, що люди, які приходять за допомогою, вони спочатку заходять в цей зал для того, щоб послухати Слово Боже, заходять в нижній зал. Приблизно за один раз ми вміщаємо 560-570 людей. Вони спочатку слухають Слово Боже, ми із людьми молимося за мир в Україні, говоримо людям про мир в Україні, про покаяння, і для того, щоб вони розуміли, що це все є в руках Божих. Спочатку для них йде проповідь Євангелія, потім при виході вони отримують допомогу. Ось така робота, яка проходить на сьогоднішній день в церкві у нас. І практично не покладаючи рук, вона є сьогодні до цього часу. Хоча дуже багато людей залишило нашу церкву з початку війни, але Бог приклав до церкви інших людей. Ми дякуємо за це Богові. І маємо плани для того, щоб далі трудитися для людей, для того, щоб для цих людей стати допомогою. Стати допомогою не тільки в матеріальному, а й в духовному. Тому хочемо, щоб Бог дарував нам мудрості, дарував сили, як далі правильно йти і проголошувати Євангеліє. Для того, щоб утворювалися нові душі для спасіння, у нас є такі плани, як домашні групи. Буквально ми почали не так давно, і в цій ситуації ми трошки стикнулися із нехваткою кадрів. Також до початку війни ми мали багато вчителів недільної школи, а в період війни так сталося, що нас не вистачає. Багато почали ходити до нас людей із світу цього, заходили з дітками. Багато приходять нових людей в церкву, багато приходить дітей, підлітків.
Хотів би окремим пунктом також виділити допомогу військовим. Не так давно я розмовляв із одним волонтером, який говорив, що дякуємо вашим церквам, всім церквам, каже, 50% допомоги військовим забезпечує і ваші церкви. Ми хочемо також подякувати тим, які дбають, які возять допомогу до нас, і ми зможемо дуже багато віддавати допомоги нашим військовим. Вони вдячні, вони неодноразово дякують. Також маємо співпрацю з іншими церквами, які відвідують більш гарячі точки, які відвідують колонії, які відвідують реабілітаційні центри. Це все є допомога. І ми разом співпрацюємо і з такими людьми, і з такими волонтерами, які готові на це виділяти свій час.
Також ми виїжджаємо на підвали в тих районах міста, де постійно ведуться обстріли. Ми чуємо в нашому районі також ці обстріли, і до нас прилітає. Ось ми всі молимось для того, щоб Господь зробив, щоб швидше це все закінчилося. Ось хочемо також подякувати вам, що ви надаєте цю гуманітарну допомогу. Ми її, сподіваємось, використовуємо з користю, і щоб люди поживилися як їхнє тіло, так і їхній дух. Нехай Бог всіх вас рясно поблагословить.
Ага, хорошо. Или все, идите высыпайте, приносите сумку еще. Хорошо.
Вот там жил дедушка с бабушкой, бабушка погибла, а дедушка выбежал. Вот. Ну там дома нету. Как это ночью их обстреляли. Вот. Дедушка выбежал в огороде, а потом еще было тут у него две лунки в огороде, ну, два прилета. Как бы он остался живой, ну, поэтому мы ездим, помогаем. Это было, ну, я не знаю, ну, какой был период времени. Вот, у него тоже сын был в одном доме, а он в другом. Ночью тоже, ну, дом разнесло, и он ходил, ну, сына хоронил, собирал кусками, хоронил на кладбище здесь. Как бы мы тоже приехали через 3 дня. Вот, и он там такое тяжелое состояние у него было.
І зараз вони без газу, без світла, без...
Да, здесь ни газа, ни света нету. Ну, то есть как бы.
Скільки кілометрів до окупованих територій?
Ну, если по прямой, наверное, 15.
Вже окупація.
Ну, это уже как бы край, тут уже серая зона, туда уже никого не пускают.
Угу.
Кому? Не, вот дядьки, смотри, что там еще. А что у вас там есть? Там, наверное, соль.
Да, консервы нет.
Консервы по две. Такие, две такие.
Очень плохо, очень плохо. Господи, когда бы она быстрее кончилась?
Соль, сахар Петя принес.
От этого все. Зачем это надо, не знаю. Вот, мне уже 86-й год.
Вот люди приехали вам задать вопросы. Что вам надо?
Ну а что нам надо?
Света у вас нету, что вам надо?
Что надо?
Крыша
Свет надо. Вот что нам надо. Нету света, воды нету, понимаете? Вот что нам надо. Ну нету, мы оторванные. Вот и вот что нам надо. Спокойствие нам надо, кончать вот эту войну, кончать ее, она не нужна нам надо. Вот. Нам просто надо спокойно жизнь, которую мы жили до вот этой войны. Вот и все. Что нам надо?
целая, окна целые.
Побитые я показал вам. Усі окна побиті. Вот такие, вот пойдите во дворе. Вот такие две кучи окна побитые.
Выходили, да? Ну не голодаете, да?
Не, они привозят нам.
Это вам готовую еду, да, привозят?
Готовую привозят вам?
Да, готовую пищу привозят, кормят нас.
Готовую. Вот скоро дожди, вот обед. Так что подождите. А что с дровами? Дрова есть на зиму?
Откуда? Нет, дров нет.
Ну все, люди добрые, с миром Божьим.
Если посмотреть, видите, траншея. И вот где она проходила, вокруг все дома взрываются. И они ее запустили, она лезла под землей и детонировала все дома. Вот там вот, ну, видно, где край. Где она закончилась, там дома более-менее целые.
Руйнації, які завдали російські ракети по селищу Вільхівка. Майже вся вулиця зруйнована від ракети, яка проходила по вулиці і підривала будинки, які опинялися на її шляху. Подивіться, яка сила руйнації. Ось тут жили люди. Ось ми бачимо гараж, автомобіль, який лишився, тут навіть плитка. Все ось так, як було. Так люди залишили.
Все побросали, а что, у них первый день же по школе как гахнули, окна повылетали, они рядом со школой, окна повылетали, перегородка упала в квартире. Что там остается делать? Они тоже в подвале сидели в другом доме.
Мгм.
Не дай бог, не дай бог никому.
То до вас взагалі приходили, да, в село окупанти?
А я, когда убирала стекла, 10 рублей нашла возле гаража, возле дверей в гараж.
Мгм.
Мне гараж, ворота все прострелены, вот такие вот ворота во двор прострелены. Сама видела, как вертолеты летели, вот там вертолеты, дым, и потом стрелы пошли, два вертолета, потом назад возвращается и с того также.
Максим, соль дай, пожалуйста.
Мы только это самое, прибежала домой, думаю, хоть чайник поставлю кипятка.
Вот такая красная пачка.
Мы 1,5 месяца сидели в подвале, одетые, обутые, теплые сапоги, куртка с подстежкой, еще жилетка.
Это соль.
И вот так мы находились у подвалах. Как гахнуло, наверное, возле самого крыльца гахнуло, вот эти стрелы пошли, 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 аж этот бетон начал сыпаться на консервацию. Там, где мы находились в подвале, там нас, наверное, человек 50 было. А у них вот так гараж был, и в гараж, и в дом сразу вход. Как гахнуло, с нами и детки были сильно. Вот. Закричали всем в подвал. А потом слышим, кто-то кричит: помогите, помогите. Хлопцу одному ягодицы полностью вырвало, другому пятку, это с другого села не хотели эвакуироваться. Женщину первый день 24-го осколок влетел это у голову, и она сразу скончалась. Ее хоронили 25 числа, повезли хоронить два молодых хлопца, выкопать. И только ее начали закапывать, и прилетела, и этого хлопца почти на день рождения убила. Молодой, я не знаю, 22 года ему. Насмерть. А как, туда нельзя было пройти. Брат, а другому эту руку оторвала. Пока возили, он кровью истек, и все. Потом этот самый, брат прибежал, куртку накинул, чуть землей пригорнул. Он сейчас люди, говорит, собаки таскали. Нельзя туда было подойти. Вчера вот на этих днях, чи позавчера на эксгумацию возили, там уже одни кости остались. Ну, вчера похоронили его. С той женщины, ту женщину ее. И вот такие дела.
Хочемо допомогти разом з нашими друзями у Харкові продуктами вам, а також передати тобі цукерочки. Кажуть, трошечки внести позитивних фарб у життя. Ну і, звичайно, наші дівчата для вас спеціально пекли вчора, весь вечір, випічку. І ми вас теж пригостимо нею, обов'язково скуштуйте.
Спасибо. Спасибо, что вы нас не забываете. Никто.
Ну яка вам різниця? Ви як в магазині купляєте за гроші.
Як ви тут виживаєте?
Выживаем как-то. Не, ну хоть какая-то работа уже есть, можно пойти.
Але у вас тут світло є чи теж немає? Є вже, так? Да? Слава Богу, бо там були. Добре, хай Бог благословить вас.
Спасибо большое.
Приїхали до вас. Як ваші діла?
Ой, як може бути діла в
92.
Дідушки скільки років?
А дедушки 94.
О.
Брат і сестра. Давайте ми за вас помолимося, давайте.
Пожалуйста.
Що це у вас за автобус? Розкажіть, як він тут опинився?
Шкільний він не було в гаражі, стояв старий, і він возив дітей. 24 лютого, як почалася війна, він же привіз 23-го, 22-го він же возив дітвору в школу. Школу за школи привозив туди по домам. Поставив автобус, а 24-го все, гаража не було, школу теж нашу розбомбили, хоч би він там стояв.
Ніхто не погиб?
Ні, ні. Він навіть нас, бачите, і хату за липи, і він удар прийняв на себе.
Слава Богу.
Да.
Да, там вот спортзал, где они спали. Да, с ракет, наверное. Это все тут противотанковые, танковые, обычные снаряды.
Дякуємо вам, що ви нас не забуваєте.
Як тебе звати? Це ви сестрички? Ну ничего, дай Бог, лишь бы победа, чтобы была.
Хай Бог благословить.
Хорошо было. Спасибо.
І вас хай Бог береже, щоб не було вже тут такого нічого.
Да дай Боже, дай Боже, молимся Богу, щоб такого не було.
Щоб було тихо, мирно і перемога. Так, хай Бог дасть.
Спасибо большое.
Дякую.
Дякуємо вам, що привезли нам. Дякую.
Ми дякуємо тим церквам, ми дякуємо тим організаціям, які не забули про місто Харків, які не забули про нашу церкву "Ковчег", які не забували про інші церкви також. І вся допомога, яка приходила від вас, ми знаємо, що це дуже великі затрати, ми знаємо, що це дуже затратно і кошти, і час, але я вірю, що Бог вам воздасть. Хай Бог благословить кожного із вас. Ми потребуємо надалі вашої молитовної підтримки. Ми дякуємо тим, хто жертвує, хто привозить до нас, для того, щоб ми могли поділитися далі з вами. Біблія каже, що блаженніше давати, ніж приймати. Хай Бог благословить кожного з вас.